Зливав інформацію про розміщення Зе Ес У. Нацполіція та Ес Бе У провели обшуки у скандального львівського псевдоактивіста. Прізвище підозрюваного правоохоронці не уточнюють, але за даними ЗМІ йдеться про тридцятидев'ятирічного блогера Остапа Стахіва. Його обвинувачують у поширенні інформації про розташування Збройних сил України та шахрайство. Також, як повідомляють медіа, Ес Бе У провела обшуки у кількох спільників Стахіва. Зокрема, у Дмитра Вратіла та Наталії Реган, співорганізатора курсів у Києві Жана Новосельцева, у якого силовики вилучили комп'ютер. Крім цього, обшуки були у центрі друку у Львові, де раніше Стахів друкував фіктивні журналістські посвідчення, які отримували учасники його псевдокурсів. Нагадаємо, що у квітні дві тисячі двадцять третього року Остап Стахів відкрив платні курси для журналістів вартістю від двох з половиною тисяч гривень до семи з половиною тисяч. Стахів прямо заявляв, що ці курси не для майбутньої роботи в медіа, а для так званого захисту своїх прав. Після завершення двадцятиодноденного навчання учасники отримували журналістські посвідчення, щоб убезпечитись від поліції та працівників Те Це Ка. Відтак, за два роки проведення псевдонавчань порушник без постійного місця праці міг заробити сотні тисяч гривень. Додамо, що Стахів став відомим ще на початку пандемії коронавірусу, коли публічно на своїх сторінках у соцмережах заявляв, що ковіду не існує, пандемію називав вигадкою, а також поширював фейки про вакцинацію та різні теорії всесвітньої змови. Крім цього, Стахів організовував протести противників вакцинації і збирав гроші для своїх акцій, називаючи себе керівником незареєстрованої організації «Права людини». Тоді на початку листопада дві тисячі двадцять першого року депутати Львівської міської ради та низка нардепів Верховної Ради написали до Ес Бе У звернення через антивакцинаторську діяльність Стахіва. шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року Ес Бе У провела обшуки в помешканні Стахіва. Пізніше йому повідомили про підозру у вчиненні дій, спрямованих на повалення конституційного ладу та захоплення державної влади в Україні. Та вже першого грудня дві тисячі двадцять першого Стахів вийшов із СІЗО після внесення застави в майже один мільйон гривень. Тоді в ефірі проєкту «Говорить Великий Львів» фото псевдоактивіста та скандального блогера причепили на стовп ганьби через його діяльність та можливу співпрацю з Російською Федерацією.
Чому вагалися, аби помістити туди Остапа Стахіва? Вагалися тому, аби не надати йому зайвої реклами. Ну, але зараз медійно ця людина, вона вже всюди. І на наш погляд, він має бути разом з тими представниками, які зараз є. Тут Шарій, Олена Лукаш, Кива, представник опозиційної платформи «За життя». Ще багато таких, яких ми вішали на цей стовп ганьби. Ми маємо свідчення від Служби безпеки України, що Остап Стахів, можливо, співпрацював з Російською Федерацією. Тому поки він буде тут.